Двох левиць, які втекли з приватного зоокуточка, ловили у Хмельницькому. Задіяли поліцію, Нацгвардію і Де Ес Ен Ес із безпілотником. Хтось вночі просто зірвав замки з вольєрів. Про це повідомив керівник звіринцю. Одну з левиць побачили на території і вдалося її е, зачинити, а на пошуки іншої містом кинулися екстрені служби. Тож як ловили і чому тепер тварин звідти хочуть забрати, кореспондентка Те Ес Ен Анна Махно все розкаже.
Це нині левиця Сіма і Сімба спокійно виходять на вулицю у вольєр і поглядають довкола. А напередодні вони наробили галасу чи не на всю Україну.
Зараз у Хмельницькому триває пошук лева.
Такі виклики, я думаю, що навіть і по Україні проходять, приходять на лінію сто два не щодня.
А все почалося з того, що вночі хтось відкрив вольєри в приватному зоокуточку, каже його власник.
Замок тут висів і тут висів. Все це відкрите, і один зломаний замок отут висів.
Одну з левиць пан Сергій побачив одразу на території, зі знайомим вдалося її зачинити.
Вона фактично зайшла. Ми її трошки пихнули задницю, двері закрили.
А от друга зникла. Чоловік повідомив екстрені служби. І хоч, каже, левиця слухняна, та все ж хвилювався, аби не накинулась на когось із людей, бо у зоокуточку вже були жертви.
Пару коз, пару баранів, отаке.
На пошуки звіра кинулася поліція, Нацгвардія та рятувальники.
Ми оперативно зібрали додатково сто осіб особового складу. Ми сформували мобільні групи.
Оглядали вулиці та пильнували з повітря.
Це є в нас літальний безпілотний апарат. Саме ним ми шукали тварину.
Поміж тим, декому з хмельничан подія видалася кумедною. Хтось створював неправдиві відео за допомогою штучного інтелекту, а хтось вигадував, що лев напав на господарку.
Одне з відео, начебто серед вулиць гуляє лев. Люди повідомляли, що є подушені тварини. Ми перевіряли інформацію, виїжджали на місце події. Інформація була не підтверджена.
Врешті з підприємства біля зоокуточка повідомили, левиця на їхній території. Її оточили, за твариною пильнували з повітря.
Він в одну точку, в другу точку. Я координував підрозділи, що він пересувається по території.
Врешті ветеринари левицю приспали,
Вже от засипає, засипає.
а патрульні перевезли втікачку до вольєру.
Якщо вже хтось попитається відкрити, йому треба дійсно, він тоді вже попаде в зуби даним тваринам.
Так каже пан Сергій про те, як тепер облаштували тварину в вольєрі. І обурений після втечі левиць на нього полетів хейт, що зоокуточок недоглянутий, а тварини, мовляв, голодні. Заперечує, навпаки, їм допомагає і лікує.
Роздаю по зоопаркам, куди можу, пристраюю тварин. Кожен тиждень котенят під, приходиш, ящик стоїть, котів в мене зараз не знаю, ну штук може тридцять.
А Сімба і Сіма у нього узагалі опинилися випадково. Каже, зо півтора роки тому громадянин Індії їх вивіз із сходу України. Попросив перетримати ненадовго і зник.
Індуса я в очі не бачу.
А куди він їх мав везти? Він пояснював?
В Південну Африку.
Каже, готовий левиць віддати. Їх погодилися прийняти у центрі порятунку диких тварин.
Так, звісно.
Якщо він готовий віддати, ми, звісно, готові забрати.
Я бачу, у вас ще верблюди є, да?
Да, які от вже теж от-от скоро поїдуть.
Мають забрати?
Да, вже все домовились.
Готовий, розповідає, і інших тварин віддати, та багатьох приймати не хочуть.
Лисиця, вже рік в нас. Її збила машина, люди її підібрали, привезли до нас. Її вилікували. В зоопарки їх ніхто, ніхто не хоче. Випустити в природу я не маю права.
Водночас за розслідування подій довкола зоокуточка взялася поліція.
Відкрите кримінальне провадження за фактом жорстокого поводження з тваринами.
З'ясовуватимуть, кажуть, усі обставини, зокрема, в яких умовах тварини утримуються, хто за цим мав пильнувати та хто міг відкривати вольєри. І от уже з дня на день Сіма і Сімба, які переполохали Хмельницький, збираються вирушати у дорогу на Київщину. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Хмельниччина, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.